Працівників торговельної галузі запрошено до виконкому міської ради з нагоди професійного свята, яке традиційно відзначається останньої неділі липня. За довголітню бездоганну працю та високий професіоналізм нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня нагороджено директора приватного підприємства «Промпобутінвест» Наталю Велику.
Торговой отрасли посвятила 34 года. И вот интересно наблюдать, как это все было и как сейчас стало. Самые тяжелые времена были и 90-е, когда не знали, что делать, с чего начинать. Слава богу, так сложилось у меня, что я попала на рудник Сухую Балку, когда были тяжелейшие времена, когда рудник занимался бартером, когда нужно было платить зарплату. И вот пригласили работать в коммерческое управление. И занимались мы с бартером. Помогали Сухой Балке горнякам зарабатывать деньги и выплачивать зарплату.
Грамотою Дніпропетровської облдержадміністрації нагороджено Олександра Білого, засновника товариства «Геліос ЛТД», Людмилі Прохорець, Володимиру Вітюніну, Михайлу Мермеру, Олені Гулик та Володимиру Чайку нагороди обласного рівня буде вручено 27 липня у Дніпропетровську. Кращих працівників торговельної галузі під час прийому міського голови відзначено почесними грамотами та грамотами виконкому міськради.
Разом з вами ми проводимо велику роботу по розширенню нашої торговельної мережі, і кожного року відкривається більше 200 об'єктів торгівлі в нашому місті. Динаміка і роботи, і товарообігу в нашій торгівлі з кожним роком зростає. Тільки в 2011 році вона перевищила 10 мільярдів гривень.
Працівники з багаторічним досвідом зазначають, у порівнянні з 90-ми роками умови торгівлі суттєво змінилися, зросла конкуренція, актуальним завданням стала боротьба за якість продукції.
Особенности в том, что преобладание дефицита в прошлые годы значит, сменилось на то, что преобладание товаров, насыщенность рынка и вибагливість клієнтів до цих послуг. И необходимо бороться теперь за каждого человека, за каждого покупателя, за каждую гривню. Поэтому приходится трудиться всем, кто работает на этой ниве.
З найщирішими побажаннями процвітання бізнесу, впевненості у собі та вдячних споживачів до працівників торгівлі звернулася начальник управління розвитку підприємництва Ірина Рижкова.
Шановні працівники торговельної галузі, прийміть щирі вітання з вашим професійним святом. У нашому місті понад 7 тисяч об'єктів сфери торгівлі та ресторанного господарства задовольняють різноманітні запити наших криворіжців. І від вашої праці, від вашого професіоналізму, витримки у кінцевому рахунку залежить і настрій, і здоров'я, і працездатність всіх і гірників, і металургів, і вчителів, і докторів, всіх-всіх мешканців нашого міста. Хочу привітати всіх суб'єктів господарювання, які приймають активну участь у соціальних муніципальних проєктах, як то обслуговування дітей-інвалідів, ветеранів Великої Вітчизняної війни, і з порозумінням відносяться до вирішення нагальних соціально-економічних питань у нашому місті.
Учасниками муніципального проекту «Найкраще дітям» є 72 суб'єкти господарювання, котрим підпорядковуються майже 230 об'єктів бізнесу, більшість з яких є закладами торгівлі та ресторанного господарства. В рамках даного проекту родинам, що виховують дітей-інвалідів та онкохворих дітей, надається дисконт від 5 до 25% на товари та послуги. Міський голова подякував підприємцям за порозуміння, а також пообіцяв і надалі приділяти особливу увагу питанням щодо створення більш комфортних умов для ведення бізнесу у Кривому Розі та розширення торговельної мережі.